Бажаю здоров'я, патрульна поліція, лейтенант Кавалеренко. Пане водію, а що, не чули, що зупиняємо?
Нет, не чую. Зупиняють вот так вот, остановка зупиняють.
Ми полгорода вже об'їхали за вами.
Я музыку слушаю, я не чую ваши там развлечения ваши цветные.
Поясню вам причину вашої зупинки. Дивіться, суть правопорушення. Ви виїжджаєте на островок безпеки. Заборонено виїжджати.
А кто сказал, что я туда выезжаю?
Відеофіксація є.
Покажите видеофиксацию.
Зараз покажемо. Водійське реєстраційне підготовте, будь ласка.
Якщо що, ми свідки, бачив, як він е, не зупинявся на сигнал е, поліцейських. Я дам свідчення. Ось хлопці також бачив на світлофорі.
Це перше, як ви виїхали.
А ну еще раз.
Зараз, секундочку, грузиться.
Это, кстати, не моя машина.
Да, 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 конечно.
Это, кстати, не моя машина, там номеров нет.
Да, да, да. Да, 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 да.
А это что за фиксация? Что это за камера такая?
Безпечне місце.
Да нет такого беспечного места. Это вы э, никуда не покажете, ни в суде, ни.
Воно, дивіться.
Сейчас одну.
Ваші номера.